У дослідницькому інституті на півдні Італії науковці куховарять. Рецепт простий: трошки натурального текстилю з щедрим додатком біосмоли і ще трохи біододатків та ензимів. Кілька годин у печі при температурі 60 градусів і...
È fatto di fibra di lino, tessuto di lino e resina naturale.
Він виготовлений з льняних тканин і натуральних смол.
È completamente bioderivato e sostenibile.
Це біопродукт з відновлювальних ресурсів.
Справді, це новий композитний матеріал з натуральної сировини. Науковці з європейського дослідницького проекту мріють, що цей новий матеріал скоро витіснить хімічні пластмаси.
Noi siamo convinti della possibilità concreta di sostituire quello che attualmente viene prodotto con materiali derivati da risorse fossili, attingendo esclusivamente a materiali di derivazione naturale, derivati da fibre di cotone, da fibre di lino, da fibre di canapa e resine derivate da sottoprodotti della produzione e della lavorazione dello zucchero, piuttosto che da altri tipi di legna non destinati ad uso commestibile.
Ми переконані, що незабаром зможемо майже повністю замінити матеріали, що виготовляються з викопної сировини, на повністю натуральні матеріали. Йдеться про речовини з використанням відходів виробництва бавовни, льону чи конопель, а також зі смоли, яку отримують з цукрової тростини, що не застосовується у харчовій промисловості.
Перед появою на ринку новий матеріал треба випробувати для оцінки його властивостей. Тоді його можна буде легко порівнювати з традиційним пластиком.
Il composito sviluppato in 3D rispetto al composito in carbonio ha delle prestazioni meccaniche inferiori, sia in termini di modulo di rigidezza che in termini di resistenza meccanica.
Вже зараз ми бачимо, що натуральний композит має дещо гірші механічні властивості у порівнянні з традиційним пластиком. Він, наприклад, не такий твердий і не має міцності вуглецевих композитів.
Però diciamo, questo dipende, cioè, questo diciamo, non pregiudica l'impiego in applicazioni, diciamo, meno nobili rispetto al carbonio.
Але ці механічні характеристики не означають, що натуральний композит не можна буде використовувати. Усе залежить від виробів, для яких він застосовуватиметься.
Infatti dipende poi dall'utilizzo finale che se ne deve fare, insomma.
А ідей дослідникам не бракує. Їх розглядають у тривимірних лабораторіях.
What? The floor? The roof panel?
Нові біокомпозити можна буде використовувати в автомобілебудуванні чи для меблів або музичних інструментів, сподіваються дослідники.
Exactly.
Ci abbiamo visto che il sensore deve essere.
Ao longo do tempo, a empresa que fabrica vai a melhorar.
Науковці і далі працюють над покращенням властивостей натуральних композитів.
Portanto, dentro de um ano temos um Rolls Royce de resina, de boa resina.
Через рік ми матимемо продукт найвищої якості.
E o custo realmente anda na volta, se calhar, mais 20%, 25% da peça.
І він не мав би бути дуже дорогим. Натуральні композити можуть коштувати на 20-25% більше, ніж прозорий пластик.
Portanto, acho que o cliente, e estamos a falar 20% nem, se calhar nem da peça, é do próprio produto.
Це може означати на 30-40 євроцентів більше за кілограм натурального композиту.
Imagina, estamos a falar de cêntimos, de 30, 40 cêntimos a mais em cada quilo.
Науковці вірять, що нові біокомпозити можуть стати реальністю на ринку менш ніж за 3-4 роки.